Газовики за останні 2 тижні упіймали на гарячому понад два десятки недобросовісних абонентів. Охочі до халяви просто цупили газ через самовільні врізки. Виявити це допоміг унікальний прилад, який до Львова привезли харків'яни.
Запустили камеру, подсветка. В то же самое время камера снимает, можно записывать, что угодно.
Запустили камеру, є підсвітка. Під час усього процесу камера знімає і все можна записувати, збільшувати.
Увеличивает угол, поворот, и все проходит.
Що завгодно – кут, поворот, все проходить.
Все как бы.
Харків'яни запевняють, і самі мають справу із цим ноу-хау лише 3 місяці. Втім, результати вражають усіх.
Ну, з даним приладом зручно працювати, тобто з мінімальним, скажімо, затратами часу можливо побачити, що відбувається в газопроводі, чи є несанкціоновані підключення.
Об'єкти для перевірок газовики обирають дуже просто. Коли площа помешкання велика, а споживання блакитного мізерне, ймовірність лівої врізки дуже велика.
Ми вже знайшли більше 20 врізок і нарахували людям більше півмільйона штрафних санкцій. Я думаю, що людям невигідно проплачувати, як останній випадок, де ми нарахували, знайшли врізку, нарахували людям штрафних санкцій 76 тисяч гривень. 30 тисяч вони вже проплатили.
Єдине, чим можуть зарадити львівгазівці, це розтермінувати борг, інакше до суду. Водночас на підприємстві вже міркують, чи не купити і собі таку техніку, аби ні від кого не залежати.